Перевірили прибирання вулиць та дивилися на стан доріг. Традиційно ранок вівторка міський голова Руслан Марцінків разом з чиновниками розпочав з об'їзду міста. Зазвичай роблять це на велосипедах або пішки. Та сьогодні звичайний режим інспекції змінили. Проїхались автомобілями маршрутом від перехрестя на Васильянок, далі по Грюнвальдській, Миру, Івана Павла II, Хоткевича.
І ми все ж таки за лютий місяць принаймні провели комплекс робіт з ліквідації аварійної ямковості. Тобто у нас на початок лютого, ну, жителі міста пам'ятають, напевно, дуже добре, ну, були такі вибоїни там, де подекуди можна було і колесо залишити і разом з бампером. Тобто ми з такого вже, ну, скажімо, найкритичнішого вийшли. Ну, а зараз, користуючись погодою, вже почали більш такі, ну, скажімо, поточні ремонти.
Першочергово планують поточно ремонтувати магістральні та центральні вулиці. На жаль, поки триває війна, капітальні ремонти заборонені, однак місто повинно бути з проїзними дорогами. Тож поки їздили інспекцією, окреслили чималий перелік робіт, зокрема залатати ями.
Ми сьогодні бачили, Дністровська ремонтується, ми бачили, що є проблеми на Лепкого, ми бачили, що є проблеми на Степана Бандери, ми бачили, що є проблеми на Миру, там, Липовський і так далі. Так? Тобто, ну, список, на жаль, дуже великий список. Ну, але це, знову ж таки, це будуть дрібні, ямкові, невеличкі ремонти для того, щоб просто люди не били автомобілі і не було якихось аварійно-небезпечних ситуацій. А дасть Бог, закінчиться війна, дасть Бог, будемо мати якесь відновлення інфраструктури, дасть Бог, якісь будемо мати, можливо, вливання інвестицій з боку Європейського Союзу, інших країн.
Нещодавно міський голова запустив опитування в своїх соцмережах про те, куди першочергово спрямовувати кошти та які роботи повинні бути у фокусі на цей рік. Здебільшого люди голосували за ремонт доріг та вулиць, а також спрямовування коштів на підтримку захисників. Адже вона зараз в пріоритеті, каже міський голова. Втім, залишити розбиту інфраструктуру не можна, тому міська влада вже 2 роки намагається зробити максимум з того, на що є ресурс.
Все-таки всі гроші, будемо більшість грошей спрямовувати на підтримку Збройних сил України, бо перемога нам дуже потрібна, але в місті повинні бути проїзні дороги. Тому об'їжджали, дивилися, можливо, не всі дороги подивилися, але подивилися ті ділянки, де треба робити роботу. А поточний ремонт доріг вже робиться. Надіємося, що погодні умови теж дозволять вже великими картами робити ремонт. Ну і дамо повністю проїзд в місті Івано-Франківську. Тому зосереджуємо увагу там, де їде громадський транспорт, але не тільки. Тобто дороги мають бути в належному стані.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.